І цього ж тижня Палата представників Конгресу хвалила закон про асигнування на оборону без положення про ленд-ліз для України. А як це вплине на ситуацію і чи не є це також певним сигналом? Але, ну, закон про ленд-ліз, який президент Сполучених Штатів Джо Байден символічно підписав 9 травня у перший рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. По суті, так і не запрацював, він став більше символічним актом, тому що нагадаю, історично радянський союз переміг у другій світовій війні не в останню чергу, тому що був американський ленд-ліз. Але якщо говорити по суті, то ленд-ліз так і не запрацював, тому що ленд-ліз взагалі це надання зброї в оренду або з можливістю викупу, або з можливістю повернення. А все, що ми отримували від адміністрації Байдена за цей час, було безкоштовно. Ну якщо щоб повернутися, наприклад, до тих часів, коли Конгрес тривалий час затримував фінансування для України, коли Палата представників відмовлялася голосувати за асигнування для України. Навіть тоді, коли здавалося б ленд-ліз був доречний, він не запрацював. Тож зараз ми, ну, втрачаємо по суті, по суті те, чого і не було. Написала пані посол України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова у своєму Фейсбуці про те, що вони як посольство боролися за те, щоб це положення про лендліз було в асигнуванні бюджетних асигнуваннях. Але палата представників цього тижня проголосувала без лендлізу і в консолідованому проєкті, який Наступного тижня має розглядати сенат, також цього положення немає. Дякую, Олечко. у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про те, як можна трактувати останні заяви Дональда Трампа і рішення Палати представників відмовитися від ідеї лендлізу для України. Дональд Трамп підтримує появу європейських військ в Україні. Вважає, що саме вони мають контролювати режим припинення вогню. І про це, за повідомленнями західних медіа, обраний президент США сказав президентові Франції і України, коли зустрічався з ними в Парижі. Можливість відправки на лінію розмежування миротворців нині гаряча тема в Європі і активно коментують політики і урядовці, але конкретики в цих розмовах вкрай мало. Що ж відомо про можливу появу європейських військ в Україні? Чи здійснена для них ця місія без участі сполучених штатів? Дізнаємося у кореспондентка Радіо Свобода Степаненко. Вона з нами наживо із Брюсселю. Зоряночко, вітаю. то чиї війська можуть з'явитися в Україні, чи ж насправді ця ідея без перспективи? Вітаю, Алло. публічно звучить, що ці дискусії перечасні. На цьому, наприклад, сьогодні наголошував представник німецького уряду. Спочатку перемир'я його вважають своєрідною літерою, а в цьому алфавіті, а потім уже Б – миротворці, які стежитимуть за дотриманням режиму тиші, З цією місією західні війська і можуть вирушити до України. Тобто йдеться уже не про інструкторів. Як торік, пам'ятаєте, пропонував президент Франції. Що спочатку перемир'я, потім усе, що за ним слідує, сказала вчора і глава європейської дипломати. Атії, коли її просили прокоментувати ідею в парламенті Польщі, чий прем'єр учора відкидав наявність нині планів долучитися до місії, менш категоричні, але спікер Сейму зауважує, що лише під егідою НАТО це можливо, і відповідно гарантіями безпеки Альянсу не виключає своєї участі у цьому процесі Італія, але знову ж таки глава ЄМЗС наголосив, що лише після завершення війни співрозмовники Радіо Свобода у дипломатичних колах ЄС не уповноважені давати офіційні коментарі. Утім, визнають потребу у дебатах уже зараз. Усе відповідно через Дональда Трампа, який контроль за дотриманням режиму тиші ще буцімто хоче покласти на плечі Європи. З Цієї причини дискусії з американською владою на цю тему тут вважають неминучими. А щоби бути готовими, щоби власне не застало європейських лідерів це цей процес зненацька, влаштувати обговорення можуть спочатку між собою, наприклад, на саміті лідерів ЄС наступного тижня, де чекають і на Володимира Зеленського тему каже, Кажуть наші співрозмовники, може порушити Емануель Макрон, який повернувся Маш, до своєї мій. старої ідеї західних військ в Україні, тільки пропонує їм нову роль. І чи здійснена ця місія? Нам відповів сьогодні редактор британського The Economist. Послухайте. Зараз навіть британська армія не має жодної бойової дивізії, яку вона могла би відправити за кордон на місію. Ми не маємо ППУ у Західній Європі, щоб забезпечити повний щит над Україною. Теоретично це могли би зробити Сполучені Штати, але довелося би знімати системи із пріоритетних для американців напрямків Азії та безпосередньо Америки. Не знаю, як ми накриємо всю Україну куполом на кшталт ізраїльського. А якщо не зробити цього, будь-яка присутність сил в Україні не буде надійно. You start on day. Потенційних миротворців, окрім Парижа та Лондона, обговорювали з Великою Британією, країнами Балтії та Скандинавії. Про це зокрема повідомляє агентство Рейтер. П'ять дипломатів, які не називають себе, пояснили виданню, що ідея в тому, аби створити коаліцію із приблизно п'яти восьми країн Європи, які націлені діяти рішуче. ідея, поки стверджують уже наші співбесідники у дипломатичних колах. ЄС дуже сира, конкретики, мовляв, немає як і консенсусу власне щодо реалізації, але є підстави вважати, що. Що до процесу направду не будуть залучені американські війська. Зокрема, The Wall Street Journal писало, що Дональд Трамп дав це зрозуміти Макрону і Зеленському ще в Парижі під час зустрічі. І були повідомлення раніше, що і платити буцім, то за це Вашингтон не має наміру. І багато моїх співрозмовників сумніваються, що для Європи на одинці місія в такому випадку взагалі здійсненна. В Кремлі сказали сьогодні, що ідею зарано коментувати тему слід порушувати на переговорах у Києві. У свою чергу кажуть, зокрема, голова офісу. Супрезидента Андрій Єрмаквичули, що Україна до них перемовин ще не готова, бо їй бракує підтримки із боку заходу. Постійно працюють за ці деталі. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко була з нами на прямому зв'язку з Брюсселя, де зараз також активно обговорюють ідею появи в Україні миротворців.